Середа, чотирнадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Ще десять безпілотних літальних апаратів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це квадрокоптери марки «Аутел Evo Max чотири Т». Загальна вартість дронів – два мільйони триста тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету громади.
За тільки цей рік четвертих аутелів D J I Matrice тридцять T і D J I Mavic три T – це всі дорогі квадрокоптери, обов'язково з тепловізією, які дають можливість працювати і вдень, і вночі для різних функцій. Ми вже передали дев'яносто вісім штук, фактично на двадцять два, на понад двадцять два мільйони гривень. Крім того, вісімсот двадцять еф пі ві-дронів. І якщо брати тільки бюджетну закупівлю еф пі ві-дрони плюс е, квадрокоптери, то це вже понад тридцять три мільйони гривень бюджетних коштів. Тому я дякую всім платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину, даєте нам можливість допомагати нашим військовим. Е, маємо багато оголошених тендерів, тендери, які завершились. Чекаємо і цього тижня, і наступні тижні поставок і еф пі ві-дронів, сімка, вісімка, десятка, і квадрокоптерів тих модифікацій, на які я наголосив, і будемо далі їх передавати для наших сил оборони, щоб вони нищили ворога і наближали нашу перемогу. Тож працюємо далі.
сто шістнадцять заяв щодо повернення залишку коштів з електронного квитка наразі отримали в управлінні транспорту та зв'язку. З першого лютого в Хмельницькому працюють вісім пунктів, де можна подати заяву. У ЦНАП на Соборній шістнадцять, де діє один із них, за два тижні звернулися майже тридцять хмельничан. Для повернення залишку коштів при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та електронний квиток. Нагадаємо, з першого березня в Хмельницькому розпочне роботу новий оператор системи обліку оплати проїзду City Card System.
Почали ми з першого лютого. Протягом всього місяця ми будемо збирати, передавати в управління транспорту ці заяви. Люди приходять, заповнюють заяву. Є два види заяви. Можливий варіант перекидання коштів на телефон, можливий на розрахунковий рахунок. Ну, певна кількість документів, копій потрібно буде надавати. Перекидати кошти на телефон, потрібна копія паспорту, ідентифікаційний код. Для того, щоб перекинути на розрахунковий рахунок, потрібна ще довідка з банку, щоб виписати всі реквізити в цю заяву. Найменше в нас, наприклад, була тридцять шість гривень, ну це найменше. Є великі суми, такі майже під дві тисячі. Ну, в основному середня така Найбільш часто зустрічається це в районі десь сто, двісті, триста гривень. Представник управління транспорту кожного наступного ранку приїжджає, забирає ці заяви. З початку місяця близько тридцяти людей до нас сюди, в ЦНАП на Соборну шістнадцять приходило.
Дев'ятеро хворих на коронавірус наразі перебувають у реанімаційних відділеннях лікувальних закладів області. Впродовж минулого тижня ушпиталили кожного четвертого пацієнта, в якого виявили штам ковід дев'ятнадцять. З них двадцять дві людини віком шістдесят п'ять плюс, а також вісім дітей дошкільного віку. На Хмельниччині лабораторно підтверджено появу нового штаму коронавірусу Дженні. Водночас в області хворіють на грип. У дев'яноста відсотків пацієнтів виявлено вірус типу А.
Захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями на шостому тижні знаходиться ще на високому рівні. Маємо одинадцять тисяч вісімсот тридцять два хворих за тиждень. Це перевищення епідпорогу на п'ятдесят один відсоток. Збільшилась кількість людей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. На сьогодні маємо таких чотириста тридцять сім осіб. Якщо брати вікову структуру, то більше хворіють люди середнього та старшого віку. Поряд з тим захворюваність, захворіють також організовані колективи школи. На сьогоднішній день ще залишається на дистанційному навчанні вісімдесят вісім навчальних закладів області. вісімдесят п'ять відновило навчання. На території міста Хмельницький три заклади відновили навчання, три заклади ще на дистанційному навчанні. Що стосується ковіду, ми маємо і піролу, маємо і джені. Те, що я раніше говорив, мутація вірусу омікрона йде, тому тут звертаюся до всіх, у нас є вакцина проти омікрона якраз. Прошу звертатися до сімейних лікарів та проводити вакцинацію.
шістнадцятеро студентів пільгових категорій, які на момент вступу до вищих навчальних закладів проживали на території громади, отримають компенсацію за навчання. Їм відшкодують суму за другий семестр. На це в бюджеті громади передбачили майже двісті двадцять шість тисяч гривень. Серед студентів-пільговиків – діти загиблих героїв, особи з інвалідністю та члени багатодітних або малозабезпечених сімей.
Це студенти віком до двадцяти чотирьох років. Ми отримували документи, які є в переліку нашого положення. Це підтверджуючі документи про наявність пільги, це документи про те, що дійсно дитина навчається в тому чи іншому вузі, це рахунок щодо того, скільки вартує семестр навчання. Наразі за цей семестр повністю вся сума компенсована, тобто це сто відсотків від тієї вартості. Хочу зорієнтувати, що вартість Різниця від вісьми тисяч в деяких вузах за навчальний семестр до двадцяти восьми тисяч, тобто це залежить від вузу, від курсу, від того року, коли випускники, вибачте, студенти вступали. Хочу сказати, що в нас вже є студенти пільгової категорії, які вже четвертий рік поспіль користуються цією можливістю від міського бюджету. Перший сем-, перший курс подали, і так вони мають, наприклад, пільгову категорію протягом даних років, і вони користуються цією можливістю. Ми компенсуємо не на рахунок студента, ми кошти компенсуємо на рахунок вузів, відповідно перераховується з міського бюджету на рахунок вузу, який нам надає весь пакет документів, підтверджуючи для того, щоб ми могли здійснити перерахунок коштів.
Виставка картин «Анатомія броні» діє у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Її автор – полеглий на російсько-українській війні герой Олег Дробоцький. Він родом із Тернопільщини. До лав Збройних сил України приєднався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На фронті мав позивний «Художник». У березні дві тисячі двадцять третього року двадцятишестилітній боєць загинув на Бахмутському напрямку. Усі картини, представлені на виставці, були написані на передовій.
Олег взяв до рук зброю і пішов захищати нашу державу. Але він не полишив ні пензлика, ні олівця, ні, звичайно, свого бажання передати людям те, що він бачить. І от його навіть позивний був художник. На жаль, Олег загинув минулого року на Донеччині, але чим цих двадцять вісім картин такі цінні і вони залишать небайдужими кожного свідомого українця, громадянина України і не тільки, адже написані вони були Олегом саме на передовій. Самі сюжети кожної картини говорять про те, що ми переживаємо, або ж в першу чергу, що переживають люди, які на передовій, які беруть до рук зброю, які живуть в окопах, які захищають нашу з вами державу. Три, от бачите, основних кольори, тобто зелений колір – це техніка, зброя, червоний колір – це життя, смерть, душа людини, серце, і отой сірий, от що переживають люди, які воюють, які не тільки на передових, а і всі свідомі українці.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!